Що?
Доброе утро. На часах 8:44. Я проснулась в 8:25. Сейчас наш последний день перед поездкой обратно.
А если вот так сделать по последний день?
Итак, це мій влог для Ксюні, для тебе. Я ще не придумала точно, як тобі подарити це відео. Ну, посмотрим. Я поняла, що тільки що я неправильно держала камеру. Що придумаю. Короче, телефон у мене розряжений. Так що я не знаю, що делать. Попробую с маминого заснять. Мороженое буде в 4. Сонце ужас.
Що там, розрядився?
А?
А павер ніяк не рядиш.
Та я його взяла на всякий случай, поки купатимемося. Чуть не впала. Я сейчас, кстати, снимаю.
Да?
Да, помахай.
Хтось посадив фігурки на стіл.
Мы сейчас в море.
А на морі. Мені так хочеться цю пісню додати, так це ж то тьотя, вона то не скаже, так що пісня рашистська. Ну, під оце. Коротше, я одне відео зробила повністю, ну, самоліт, перельот. Друге, це я зробила, ну, поняла, пальми, ну, без нас.
Угу.
Ну, тупо про обстановку гостиниці. Оця пальми, стульці, тра-та-та.
Угу. Угу.
Це друге відео. Третє буде там, де тільки мої фотки.
Добрий день.
Добре?
Вибачте, що я заговорила, але я чую українську мову, то
Ну, нічого страшного, хорошо.
якраз то приємно, що
Так, я сама так само, даже ходили вечором, ну, там, де магазин.
українці тут є. Та чути, чути, в Києві.
Капець.
Я зі Львова, але я живу в Чехії. Вже дуже довго.
А
Ну, я вийшла заміж в Чехію. Давно.
отдыхать сюда, да?
Ну, перший раз взагалі я в Єгипті. Тут дуже жарко. Наші моря.
Ні, в воді нормально.
Мені добре. Сьогодні вітерець.
Ага. Ой, що за сидівся.
Але того лівого чи справа? Ви обходите?
Справа. Ми пролазимо цей.
Ага, я одного разу також я проплавала, а він почав свистіти. І я не знаю, чи на мене, чи на мене, чи не на мене.
Вчора нам теж свистів.
Коли ви...
Він прийшов і каже, тут опасно. А ми пролазили, щоб зайти по ступеньках у кінець пірса. Ну, щоб на слово море, ну, там нічого, як це, на море.
Ну. Я попробую,
Ми пролазили по підсилки, а треба обходити.
бо це взагалі інше місце.
Ну, так. Я не знаю. Тут Оля ночі йде прилив на от таке. Потім ж нам оці краби, які на стовпах.
Ви вночі ходили на море?
Їх зараз їх не видно. Ні, ну ми утром приходимо, оці на стовпах,
Ага.
Короче, там мама вже здружилась.
а, от краби.
Там,
Ну,
Детям.
ночі йде прилив.
О, а це ветер хороший. Ветер унесет сейчас. Ой, бегай давай, бегай, не пускай держать.
Так оці риби ігри стаї.
Там Женя. Ма, там Женя.
Ага, оці ці так само. Да.
Есть?
Да.
Опа, тільки прийшла.
А вона вже з кимось познайомилася, з русскими. Їй з нами не цікаво. Привіт. О, привіт. А ти не їла сьогодні чи що?
Да, я вот вчера в ресторане была, ходила, ездила в ресторан. Ну, я в этот, ну, смотри. Ресторан.
Перше упражнение. Ой, не, не так. Друге. Третє. Тянемося до носочків. Я так сделать не могу. Третє. Ой, четверте, присідання. Четверте. Ой, п'яте, курочка. Шосте. У нас це. Все. Пока.
Зараз красиво знімати. Ззаді. Ти вже знімаєш?
Да.
Ти вічно ти його болтаєш, то вверх, то вниз. Ти можеш його нести рівно? Мене нафоткала не отак, а отак. Я люблю отак, а ти мене отак фоткала.
Сейчас 14:30. Мы покупалися, покушали. Наверное, вечером не будем купаться, но потом просто пойдем погуляем. Сейчас мы підемо в номер і там Побуду я купаюсь. Вот так. Я голову не висушила. Сейчас на часах у нас 16:07. Да. Сейчас вот это вот надо убрать. Просто все. Так, тут у мене я взяла мороженое. Мороженое мені і мамі. Да, і я поки була на першому етажі, то я скачала серіал, щоб без інтернету дивитися, тому що сюди він не ловить. От, школу зараз дивлюсь. Так, і тут треба постирати мої деякі вещи. Ну, я голову не досушила. Ну, та й ладно. Такий у мене лук. Ну да, сейчас буду убирать. Ну, заснять, ну, я не знаю. А, так. Ксюшка, я не забуваю про тебе, Ксюша. Я, короче, ногтик. Так. Тут еще не знаю. Сейчас буде раз, два, три. Уи. 6 часов мама вернулась. Платьишко. Мама на пляже. А я решила тут остаться, что вообще не хочу. Я сделала две порции мороженого. Так.
Как же прекрасно быть одной, хрупкое сердце, разум стон ты разрываешь.
То, що мама взяла собі, ой, мама взяла нам два, і я взяла нам два. Получилося, що дві порції мороженого на каждого. Ще сделаю ногтики. І дивлюсь серіал.
Собі уявляєте, і те, що з нею сталося, вона дійсно дуже складно пережила.
Такий у мене наряд. Уже 19:01, а 7 часов, а це значить, що пора іти кушать. Трошки накрасилась. Окей, я не знаю, мені брать сумочку. Сумочку.
Подойдет. Я перевернула камеру, чесно, не знаю. Ну, вот так, подойдет, пойдет. Як ти думаєш, мені подойдет? Ну, и да. Окей, go. Заберем ключик. И пошли. Пошли. Все взяла, думаю, все взяла. И чикс. Чтоб мне какие-то каблучки подошли. Так, пошли на перший этаж. Мою маму. Where is my mama? Чикс, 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 чикс. Чикс, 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 чикс.
Кушать пошли. Пішли туди, пішли. Сьогодні, видно, щось тут буде.
Що?
Наверно, щось тут буде.
А тут кожен день.
Ні, через день. Що то мене тошнить?
Що?
Що то мене тошнить?
Тошнить?
Трошки, да.
У нас є таблетки від тошноти, дядь Сережа купляв.
Я знаю. Понятно.
Тут може даже Wi-Fi достає, да?
Да.
Что там, обезумели? Как? Я говорю, вы что там? Я говорю, обезумели, как я сим-карту включил.
Ось нас викинули.
Да. Я говорю, вот что так?
У мене сережка упала.
Рейс наш 9124.
Вот такие вот сережки. Тут магазин вообще классный, мне нравится. О, вау! Если ты, кстати, це дивишся, похоже на твоє будущее. Вау, вот, ох, це моя слабость. Просто. О, рада.
To sú panáčiky.
А де мама? Магнітики. Що?
Я вже до бікборда дійшла. Оглядаюсь, тебе нема.
А ще я хочу сказати, що во время цього танцю, коли я там зайняла місце, тоді я повернулась, я брала собі фреш, там уже сиділа якась мусульманка із своїм чоловіком і улибалась. Мені було якось неприємно.
Yeah, give a big applause of applause, bravo. All right, so lovely guests, don't forget tonight we move to the party club Element. For more information or reservation, you can contact with our aviation team.
Короче, я вже прийшла. Я така от атмосферка. Ну, ножки помою. Потом, что я буду делать? Ножки помою, зубки почищу. Ну и что? И все. Полежу, сериальчик посмотрю. Мои любимые школы рекомендую просто. Да. Хотя, конечно, собі Оксана снимаю, це капець. Да, передивися. Не те, що ти смотриш, а це будиночок наш. Oh my God. Що це таке? Ага.
Боже, у нас так холодно, це капець.
У нас так класс.
Аж холодно.
Так классно. Я там, короче, була у отих от. У них там так классно, у них такая терраса эта большая. Там и кресло есть, чтобы посидеть.
Да.
Да.
У нас погано все, скажем дядь Сережі, що він.
Да ну, мам, ну тебе ничего сказать не можно вообще.
Я бачила тут. А, ні, не бачила. То я на другому етажі бачила, а ми на третьому.
А на другом хтось живе, там є номера?
Ні, там. Де щось?
Завтра вставать пораньше.
Доброе утречко. На цей момент я вже проснулась, почистила зуби і так далі. Я переоділася, і ми зараз будемо йти на сніданок з мамою. Хе-хе. Кстати, тоді, коли я зрізала ногті, ну, на той момент вчора тоді був, то я поранилась, того в мене був лейкопластир на пальчику. Так що ти можеш даже перемотати назад, подивитися. Короче, я уже проснулась. Сейчас идем кушать. Сегодня мы уезжаем уже. Приятного аппетита.
Thank you. О, в мене на голові шляпа.
Кстати, це ми вже покупались в басейні. А де ми ту кицю встрітили? Стоп, ти, наверное, хочеш попитати, про яку кицю я кажу? Щас покажу. Це Муся. Буде Муся. Даже если мальчик. Вона дуже дружелюбна, но ми її вже надоїли трошки. Вона ще маленька. Ой, ти такий тречі, тречі. Ти хороша.
А, аж там. Кущ був такий далі.
Я її в той раз не побачила, як сюди йшла. Я ще на тих качельках була.
Я не знаю, тобі в руку не
Не знаю, нормально було.
Ох, ну на цьому і все. Ми пішли далі виселятися із номера. Потім ми посиділи на диванчику. Ми ще пішли покупались, потім переділися і далі лежали на диванчику, поки не приїхало таксі. Потім ми були в аеропорту і були ми там довгенько. Мені було погано, мене боліла голова, мене тошнило просто, я не знаю чого. Може, тоді в мене в перший раз піднялась температура. В аеропорту, ой, в самольоті я заснула, того я не знімала вообще нічого. І я, кстати, перший раз пішла в туалет в аеропорту, в самольоті, чи я кажу в аеропорту, в самольоті, і там я злякалася, то що воно дуже громко змило. Це ужас просто. Кстати, там була одна стюардеса, яка, ну, все це время нашого польоту там була, що туди, що обратно. І, по-моєму, ну, чи Анна, чи як звати, ну, вона вообще класна. Вона на українському даже розказувала, хоча ніде не було української просто. От. Ми ждали автобус в аеропорту. І я тільки робила, що спала, лежала, спала, лежала, дивилась серіал. От. І ще ми там покушали в ресторанчику. Як ти знаєш, у мене ще була там температура. Що в автобусі, що в аеропорту. От. А, і ще ж ми встрітили там тьотю Іру і дочку Поліну. Це з ким ми познайомились. На фон я підібрала прям описуючий вайб цієї поїздки, не знаю. От, ну, прям такий вайб був цього, я не знаю, я вообще в шокі. В автобусі на границі. Ми там 2 часа простояли, мама казала. І я там на границі благополучно заснула. Це вообще класно, хоч не ждала там. А так я там теж школу дивилась, в вікно дивилась. Була пересадка уже коли ми були в Києві, і там в автобусі була така прикольна дівчинка. У неї такий якийсь тільняшки був чи що. Мені мама сказала до неї сісти, вона лололошку дивилася. От. Ось у неї колготки прикольні були. І босоножки. Хе-хе.
Ну і я десь підчепила вірус, мене постійно крутив живіт, коротше, я не знаю. Температура, то погано було. Ну, я як приїхала в Лубни, вообще було класно. Це такий вайб. І першим делом я встретилась с тобой. Конечно же. Ну и с дядей Сережей сначала. Да, було класно. Ну, на цьому все. Пока. Целую.
Ми на пірсі.